Хто любить осінь, ану признавайтесь. Я знаю, що вас дуже багато і всі люблять осінь. Ану, хто любить писати гарні коментарі? Вас не так багато. Вас багато, але вас не так багато тих, що люблять писати гарні коментарі. А ну тепер ви. Хто любить писати гидотні коментарі? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вас дуже багато. І навіть коли у вас руки не піднімаються, у вас щось болить, ви дуже зайняті. Вам нема коли вгору глянути. А от написати якусь гидоту, це ми за... Правда? Хочу вас розчарувати. Ваші коментарі, які б вони не були, це ваші коментарі. І до мене вони абсолютно ніякого відношення не мають. Але ж кожен труд має оцінюватись, хоча б подякою. Тому я вам дякую. Зичу стільки добра, скільки бажаєте ви мені на моїй сторінці. Навіть не сторицею, а сто разів по сто. Хай Господь повертає вам все те, що ви бажаєте мені. Я сьогодні щедра. Сьогодні в нас напрочуд тепло. Я так розумію, і бабине літо, і баба, і осінь, і все на світі в цьому році надзвичайно тепле, надзвичайно комфортно. І навіть у цій сукенці мені зовсім-зовсім не холодно. І дуже комфортно. Бережи вас Боже. Любіть життя. Живіть попри все. Тому що, знаєте, як воно буває? Слухайте старших, що вони вам говорять. Почастіше розмовляйте з людьми старших, старші за вас. Старшими. От вони кажуть правду. Ви думаєте двадцять, тридцять, сорок. Ви ще підготуєтеся, ви ще такі молоді, у вас все попереду, а тоді так щух! Знаєте, як з'їхали з трампліна? І все. Тому будьте уважні, що робите.